Не встиг я виставити про газ, мені вже пишуть, що ти мелиш, як газ може бути у кілограмах. Дуже просто. Да, там є об'єм, але об'єм це також він має свою питому вагу, і там є вага. І газ, проходячи через холодильник, ось тут, оце холодильник, так назвемо його, да? Отут. І він по трубкам розходиться і скріплюється із землею. Але земля повинна бути певної вологості. У нас, до речі, тут поломочка, бачите? Тому що якщо внести е, газ в суху, вони через капіляри вийде е, наверх. Тому це не є варіант. Е, якось так, підписка в шапці профілю і інтернет-посилання. Підтримуйте наше виробництво. А це челенджер, який на колісному ходу. Зараз поліземо, подивимося, що там в кабіні.